Жителі Великих Межиріч можуть спати спокійно. Санепідеміологи дослідили відібраний ґрунт, повітря та воду і з'ясували, що вміст хлору у них в межах норми. Нагадаємо, два тижні тому невідома речовина, що витекла із балону на одному із місцевих господарств, призвела до отруєння жінки. У одних господарів загинула корова, а навколишніх господарствах посохла городина. Тоді навколо місця, де сталася подія, відібрали зразки ґрунту, води та повітря.
В повітрі вмісту хлору ми не виявили. Абсолютно зовсім провели дослідження, хлору в повітрі не було. В ґрунті відібрали, подивилися по вмісту хлоридів, вийшло, що вмісту, вміст хлоридів в ґрунті вищий від контрольної точки на дев'яносто міліграмів на кілограм. Якщо брати, що в воді вміст хлоридів становить триста п'ятдесят міліграмів, це є мізерна доза.
Втім, санепідеміологи перевірили ґрунт ще в лабораторії токсикології пестицидів. Там же дослідили і воду із села. Вмісту пестицидів у ґрунті та воді не виявили, а от нітрати, які спеціалісти виявили в воді, можуть загрожувати діткам, особливо тим, які на штучному вигодовуванні.
На сьогоднішній день е, загрози для населення в Гощанську, в Корецькому районі, в Великих Межирічах е, від того балона, який був, абсолютно немає ніякої. Е, можуть люди жити спокійно, не, не переживати за це. Е, є, я чому говорю про, більше про нітрати, от акцентую, тому що багато людей говорять, що в нас малі діти. Як, якого віку ті діти, я не знаю. Ну, коли я був там, наголошували, що в нас малі діти, ми, ми переживаємо, то я хочу в першу чергу наголосити, що якщо є діти віком, віком до трьох років, то воду ту пити з тих колодязів категорично забороняється.
Нині вже головне управління санепідемслужби вирішуватиме, які додаткові перевірки провести, щоб визначити, звідки у воді нітрати.